В Ужгороді мікс-турніром закрили сезон із пляжного волейболу. Змагання були благодійними, кошти збирали для Зе Се У, а присвятили захід Дню знань. За нагороди суперничали дванадцять команд зі Сваляви, Мукачева та Ужгорода. Спортсмени грали з хорошим настроєм.
Мікси завжди приємно грати, там хлопець, дівчинка в одній команді. Тобто, ну, сезон вдався дуже добре, незважаючи на воєнний стан. Тобто ми стараємося підтримувати цей вид спорту, допомагати Збройним силам і, ну, тільки з хорошими враженнями у нас закінчується цей сезон.
Сезон дійсно видався удалим. Команди із Закарпаття, зокрема, успішно виступили в багатьох турах чемпіонату України, як ось нещодавно в Стрию.
Нашу область представляло вісім команд, шість чоловічих команд та дві жіночі команди, де вони досить достойно виступили. Зокрема, команда в складі Скукіс Михайло та Бокшин Юрій стали переможцями цього туру, а жіноча команда в складі Пулі Наталі та Скукіс Інни стала бронзовими призерами.
Спортсмени змагалися справді з хорошим настроєм, навіть попри участь сімейних пар у різних командах. Скажімо, сказане стосується Михайла та Інни Скукіс.
Я граю в парі з Крайникович Ростислав, мій напарник, так, дуже хороший, молодий, перспективний хлопець. Дуже старається, допомагає мені у всьому. В минулому сезоні ми грали всі мікси, міксові такі ігри разом, а зараз я вирішила пограти з кимось іншим, спробувати. Та і він теж має дуже гарну напарницю, яка дуже старається, і у них чудова команда вийшла.
У турнірі перше місце посіли Юрій Бокшан, Анастасія Мороз, Ужгород, Вінниця. Другими стали Ростислав Крайниковець, Інна Скукіс, Ужгород, а третіми Руслан Казаков, Діаніта Ситар, Рубіжне, Ужгород. Призерів нагородили, а всі пляжні волейболісти вже готуватимуться до сезону з класичного волейболу.